Якщо ви перший раз на нашій зустрічі, ви ще не прийняли Ісуса Христа як свого Господа, ми допоможемо вам, я допоможу вам. Як це відбувається? Я буду молитися зараз, але ви вголос, не про себе, не в думках, а устами своїми, голосно ви будете промовляти цю молитву за мною, але будете вкладати серце в ці слова. Нехай не просто буде, знаєте, релігійно повторена молитва. Ні, вкладіть серце, зробіть ці слова вашими. І тоді, що це відбудеться прямо там, де ви знаходитеся. Тому що Богу не потрібно якесь особисте місце для того, щоб ви примирилися з Ним. Ні, там, де ви знаходитеся, в тих обставинах, де ви є зараз, ви можете повторити ці слова за мною, вклавши своє серце, і Бог обов'язково вас почує, і ви приймете спасіння.